Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Залякати, посіяти паніку та змусити українців здати рідну країну. Саме такий розрахунок мав підступний ворог, коли з усіх напрямків вдерся на українську землю двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Утім, окупантам навіть на думку не спало, що українці налаштовані геть по-іншому. Ми не скоримося ніколи, а втрати лише роблять нас сильнішими. Такої люті до ворога світ ще не бачив. Так кажуть вовки да Вінчі, військові штурмового батальйону, які свою лють передають молодим бійцям разом із бойовим досвідом. Вперше такий вишкіл проводять військові штурмового батальйону «Вовки да Вінчі» в складі шістдесят сьомої механізованої бригади. Вони тільки-но повернулися із найгарячіших боїв, із самісінького Бахмута. Відпустка на десять днів. І от вони тут, діляться досвідом із майбутніми бійцями. Воїн на псевдо «Сірий» з дві тисячі сімнадцятого року на війні. Він – водій евакуаційної швидкої.
Ми охороняли дорогу Хромове, це крайня дорога на Бахмут. Ну, тяжко, хлопці тримаються, звичайно. От мої побратими, які в окопах, ну, дуже важко. Враження такі, але тримаються. Багато хто, ну, морально просто тяжко витримати хлопців. Хто тримається, хто більш-менш підготовлений, то по сьогоднішній день там стоять.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Сірий разом із побратимами перебували у місті Щастя. Саме там вони перше побачили ворожі гради.
Працювали з гармати. Це перший раз по нас гради прилетіли, не був під обстрілом града. Е, і Да Вінчі ще говорив, каже, ну, каже, не міг подумати в житті, що в двадцять другому році, ну, типу, він попаде під гради. Ну, вже так, ну, наскільки вже все спокійно, якби було.
До сьомого березня дві тисячі двадцять третього року командиром батальйону був Дмитро Коцюбайло, Да Вінчі. Тепер, після його загибелі у боях за Бахмут, побратими навчають молодих бійців принципів легендарного комбата. З ним, пригадують, у найзапекліші бої було не страшно йти.
Постійно, бо на першому місяці в нього був особовий склад, а вже далі, ну, там, виконання завдань. Якби, може, хтось порахує, що це неправильно, але там, наприклад, якщо давали якусь команду щось зробити, то він перше, що робив, це е, виїжджав, він казав, що Е, от я краще спланую, там, наприклад, операцію, ми її зробимо правильно і без втрат, і виконуємо свою роботу.
Вишкіл від воїнів да Вінчі зацікавив багатьох. Під час триденних навчань військові ділилися практичним досвідом з облаштування окопів, поводження зі зброєю, вчили і як долати страх. Бійці не приховують, їм також буває страшно на полі бою.
Страшно, це коли ти поїхав, там десь від'їхав е, від, там, від тих прильотів, і потім так думаєш, блін, аж тобі назад то повертатися треба.
Саме тут здобувають свій перший досвід добровольці. У лісі облаштували смугу перешкод та окопи, ночують у пристосованих казармах та наметах. Вікових обмежень немає. Досвідчені бійці навчають усіх.
Ми готуємо всіх цивільних і військових. У нас абсолютно різний контингент, як за віком, так і за статтю. Тобто жінки, чоловіки, всі у нас тренуються, всі бажаючі. Звісно, це тактична медицина, це основи поводження зі зброєю для тих, хто вперше, хто знайомиться зі зброєю. Це є тактична підготовка, завжди це є ідеологічні лекції.
Проявляти ініціативу, вчитись тренуватися. Зараз є більш ніж достатньо як і груп, схожих на нашу, які готові вишколювати на добровольчих засадах безкоштовно.
А тут проходить заняття з тактичної медицини, навчають правил накладання турнікета.
Ви його просто розбираєте повністю. Ось так розбираєте, вводите язичок у петельку і закладаєте сім-вісім сантиметрів. Чому так ви закладаєте? Я перше вам тільки що показав, що як коли ви візьмете турнікет в руки, ви зможете його одною рукою вихлопнути. Ця рука у вас не буде працювати, чи навпаки, без різниці. При масивній кровотечі ви вже в курсі, я декому тут розказував, декщо, ну, є людині достатньо м, дві хвилини, вона помирає. Кожен кого турнікет віддернув і заклав собі на руку. Якнайвище.
Набирається досвіду і вісімнадцятирічний Дмитро.
Організатори цього вишколу роблять дуже важливу річ в вихованні сучасної молоді, так як зараз скрутний час для України, тому вони роблять найважливішу річ. Вони ставляться до нас з величезною повагою, вкладають в нас. Велика їм шана.
Воїн на псевдо Сірий показує, як правильно окопуватися на передовій. Каже, під час артилерійських обстрілів передусім важливо, щоб голова знаходилася нижче рівня землі. А коли немає часу поглибити траншею, радить не сидіти в ній навшпиньки, бо саме так збільшується ризик контузії чи ураження уламками.
Організатори вишколу програму розробляють залежно від потреб та фізичної підготовки учасників. Особливу увагу приділяють ідеологічному вихованню майбутніх військових.
У нас оберіг да Вінчі, звичайно, хоча він вже зараз не з нами, але все одно він наш оберіг, ми ну, маємо продовжувати ту справу, щоб не опозорити його, не дай Бог.
А зараз Сірий зі своїми бойовими побратимами вовками вже вирушив на передову. Але хлопці обіцяють повернутися і такі вишколи організовувати на постійній основі. Незадовго до початку війни Інну Сироватську з Херсона призначили на нову посаду директора школи. Коли до міста увійшли окупанти, вони запропонували жінці співпрацю, пригрозивши, що у разі відмови рідні будуть дуже довго її шукати. На свій страх і ризик Інна вирішила виїхати. Своєю історією вона поділилася з нами.
Я из міста Херсон. Я вообще работаю в школе, собиралась на работу. Вот, и позвонили со школы и сказали, что отменяется рабочий день. Ну, в связи с чем и как мы не, еще не понимали. И так как мы очень близко к Крыму, вот, и потом вот на, где-то прошло, может, с полдня уже, и мы сразу же начали под балконом, вот под э, окнами видеть каких-то людей. Ну, мы сначала не понимали вообще, что происходит, как это, что. Вот, а потом начали видеть этих бегущих людей, которые с такими белыми повязками, совсем. И вот, вот прямо вот выглядываешь с окна, и вот они вот тут мимо идут. И тогда началось, конечно, уже, ну, как непонимание, а что-то, понимаешь, что происходит. До конца мы еще не понимали, что. И с этого момента мы уже практически были в оккупации. Так как я работала директором школы вот с недавнего времени, ко мне наведались и сказали, что вы либо работаете с нами, либо вас будут долго искать. И в тот же день, я буквально на следующий день, хорошо, машина, все, я собралась и уехала. Потому что информация была по квартирам, даже по жильцам. И они с этой информацией приходили даже по квартирам и знали, кто живет, сколько лет, кто прописан. То есть все это они знали прекрасно. Я боялась, чтобы сына меня не забрали тоже. Да, вот, ну, как вот забирали там многих молодых. Поэтому я еще и этот фактор стал тоже решающим для выезда. Они, вот, они закрыли банкоматы, они закрыли банки, позакрывали магазины, то есть учреждения, госучреждения, позакрыто было все. Вот. И достучаться до Украины уже практически было невозможно. Мы уже были отрезаны. Потому что мы однозначно, я там не работать с ними мы не хотели, не учиться. Ровно двое суток. Вот мы выезжали. Я думала, что я уже просто либо не доеду, <laughs> либо уже я не знаю. И отбирали телефоны, и в вещах рылись, и машины отбирали. Было, что и хотели права забрать, вот, чтобы мы не имели никаких Вот, и выселяли с машины, выкидывали. Ну, в общем, все было. Ну, и как-то так получилось, что возле Умани я говорю, я уже говорю, все, давайте еще отдохнем в Умани, а потом дальше поедем. И мы были в Умани три месяца, потом еще два месяца, по, по три месяца по квартирам поездили. А в Бровары нас натолкнуло просто, у меня ребенок старший, там проблемы со зрением. А так как то, что у него линзы там только делают, только сейчас в Киеве можно их найти, то мы приехали в Киев и приехали сюда.
О чем мечтаете?
О мире. Мечтаю о доме. Мечтаю, чтобы дети этого уже больше не видели, не, не, не хочу, чтобы проходили через это больше. Вот, э, не знаю. Просто хочу, чтобы уже все успокоилось и жить дальше. Спокойно, нормально жить дальше.
А сімдесятишестирічна Тамара Лакомська з Київської області навіть уявити не могла, що на схилі років переживе окупацію, як колись і її батьки. Нині вона мріє про одне – дожити до перемоги.
Рано встала, о п'ятій годині по телевізору об'явили, що почалася війна. двадцять шостого числа вже до нас пішли по нашій вулиці танки, бронетранспортери, все, всі машини з цистернами. Через декілька времени верталися обратно по нашій вулиці назад. І так через кожний, кожну годину на нашій вулиці залишилося тільки п'ять чоловік. Ми сиділи з чоловіком в хаті, нам постукали автоматом в окно, сказали, виходьте. Ми вийшли з хати, нас поставили під забор. п'ятнадцять чоловік стали над хатою також, от, а п'ять пішли в хату. В хаті шукали, я спитала, що ви шукаєте? Шукаємо оружие. Так кажу, яке оружие? Я тільки стою та кажу, ребята, у вас є матеря? Один сказав, є. Ми мирне населення не трогаємо. Я кажу, чого ви сюди приїхали? Ми приїхали вас захищати. Чого нас будете захищати? Від кого? Кажу, да. Ми вас не трогаємо. І ми привезли якраз машину дров. До нас всі дрова спалили рашисти. У хатах жили по сусідству в одній хаті, в другій, тому що ми в окруженні були. Нам нікуди не випускали. Як треба хліба купити, то чоловік ходив, питати, чи можна піти взяти хліб. Дозволяли. Щоб піти молока взяти, купити, чи там до сусіда прийти, старенький сусід, вісімдесят п'ять років. Теж ходили питати до нього дозволу.
тридцять першого березня вони сильні два вистріла зробили і в'їхали. І більше стало тихо. першого квітня вже бачили ми своїх українських. А їх собі перебили всіх. За що вони прийшли нас іздіватися над нами? Я не знаю, що буду робити після перемоги. Всіх наших українських солдат, тільки їм добра желаю. Щоб їх Бог помог, щоб вони вернулися дуже і здорові.
Так важко сприймати те, що наші батьки, які все життя працювали заради впевненого майбутнього своїх дітей та онуків, на схилі років опинилися під прицілом ворогів, сусідів. Як важко дивитися на зруйновані долі та мрії. І як хочеться, щоб вони побачили перемогу та заспокоїлися. Захист Маріуполя, героїчний спротив на Азовсталі, потім чотири місяці полону і Оленівка. Вибух, який забрав життя майже півсотні полонених українських військових. Звільнення, повернення додому і нова боротьба за власне здоров'я та за нареченого, який і досі перебуває у ворожому полоні. Далі історія війни прикордонниці Аліни та її чотирилапої напарниці.
Ти морда? Ти моя мордочка? Та до них звикаєш, так же само, як і до дітей. Ну, тобто собака, собака – це дитина, звичайно.
З усмішкою на обличчі в одному із кінологічних центрів Львівщини прикордонниця Аліна Паніна навчає свою нову підопічну.
Хорошо, молодець!
Зі своєю майбутньою напарницею Аліна тренується щодня уже майже місяць.
Я собаку розумію вже цю, до неї вже звикла. Вона дуже така енергійна і дружелюбна, ну, тобто, е, вже починає захищати мене навіть від других собак. Та, Роксі? Та? Дійсно.
Раніше в Аліни була інша напарниця. Майже два роки прикордонниця працювала із Сонею. З нею і зустріла велику війну в Маріуполі. Із побратимами, серед яких був наречений, гідно боронила місто від росіян. Більше трьох місяців українські захисники мужньо тримали оборону, а потім була Азовсталь. Там, під опікою Аліни, був і собака її нареченого. Хлопець у квітні потрапив в полон на комбінаті імені Ілліча. Ці чотирилапі друзі не раз рятували життя дівчини та її побратимів.
Коли починався обстріл, я в тому місці була, і вони просто мене по, на поводі відвели, і в те місце, там, де я стояла, просто при, ну, прилітало.
Ну, тобто на Азовсталі хлопці, які були зі мною в бункері, вони вже дивились по ситуації і по собакам, по їхньому, по їхній поведінці, і ми розуміли, що має бути, ну, потужний обстріл.
У травні Аліна разом з іншими захисниками та собаками опинилася в полоні. Майже чотири місяці дівчину тримали в Оленівці. Прикордонниця добре пам'ятає вечір теракту, коли росіяни жорстоко знищили українських полонених. У ту мить вона разом із іншими дівчатами перебувала у сусідній будівлі.
Вихід був і відразу приліт. Е, ми спочатку, ну, і далі крики, ну, тобто крик, там істерики, плачі. Ну, ми не зрозуміли взагалі, що це таке. Ми думали, що це, можливо, наші е, десь прорвались сюди, можливо, наші хлопці зробили якийсь бунт на бараках.
Вранці тих, хто вижив після вибуху, росіяни перевели у камеру ближче до дівчат.
Помістили в дві камери. Ці камери мали розміри практично три на п'ять. І вони тридцять чоловік помістили в цю камеру. Вони поранені, їх треба перев'язувати, вони лежать, ну, тобто ти ж не будеш сидіти. І цей запах ран, крові, йоду, воно все впіталось просто, от, воно стояло в камері, напевно, ну, з тижня зо два.
А згодом у розмові між собою працівники колонії зізналися у скоєному теракту.
Були двері закриті, але в нас було відкрите віконечко. І це все було, ну, чутно. Вони не зрозуміли, що вони говорили при нас. Вони сказали, це або в нас вийшло щось з ладу, тобто якісь установки, які стояли, ну, біля колонії, або якісь, ну, тобто, як вони говорили, неправильно навели.
До полонених жінок чи чоловіків росіяни ставились однаково, часто пропонували перейти на бік окупантів і ніяк не розуміли, чому українці залишаються вірними своїй країні. Щоб зламати їхній дух, вмикали радіо з фейками та пропагандистськими новинами.
Вони сказали, що вони дійшли до самого Києву, е, і що Волинська і Львівська область наші, що їх забрала Польща, зробила референдум, і це все, воно, тобто Україну розбирають на части, на частинки такі. Ну, тобто вони сказали. І для нас, ну, це були звичайні анекдоти. Ми сміялися просто, ну,
У полоні досі перебуває наречений Аліни. Від грудня минулого року про нього немає жодної звістки. Дівчина розповідає, часто росіяни українських полонених переводять у різні колонії, тому дізнатися бодай якусь інформацію про рідних та побратимів стає дедалі важче. Після усього пережитого Аліні було непросто повернутися на службу.
напевно, навіть кілометр не могла пройти. Тобто, дуже важко, в тебе не було сил е, ні в ногах, ні в руках, ну, взагалі.
У тебе там ніяких ні вітамінів, ні сонця, ну взагалі нічого не було. Ти навіть, я можу сказати, обезвожений був, тому що воду пили з живими креветками, які плавали.
Після тривалої реабілітації забути важкі спогади полону Аліні допомагає робота та її енергійна чотирилапа напарниця.
Молодець, Роксі, шукай, Портік, шукай.
Роксі тренують на пошук наркотичних речовин. Частину препаратів на нюх вона вже вивчила.
Ну, як для е, такого випадку, що тільки почала встановлювати контакт собаки з, к- з кінологом і, відповідно, ще й зразу робота на пошуку, то, в принципі, непогано. Ще багато роботи, але, в принципі, м, скажімо так, успіхи є.
До роботи Аліна з новою напарницею стануть уже на початку червня. Проте дівчина все ще сподівається побачитися із Сонею. Собак, які були із українськими захисниками в Маріуполі, росіяни так і не віддали. Що з ними досі невідомо. Повернення усіх захисників Маріуполя та й самого міста ще попереду. Я вірю, що одного дня ми подякуємо кожному з них особисто. А над окупованим містом біля моря знову замайорить жовто-блакитний прапор. Наш, український, за який б'ємося. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.